Ти можеш бути гарною, розумною і цікавою, але все рівно ти будеш залишатися самотньою. Іноді не тому, що навколо не ті чоловіки, а тому, що в тобі всередині живуть звички, які цих чоловіків відштовхують від тебе. Причому дуже сильно і навіть найкращих. Почуй, будь ласка, це зараз не критика. Це певне дзеркало, яке допоможе тобі подивитись на себе чесно. Без страху, без виправдань, без ілюзій. І це відео це буде твоя чесна розмова з собою. Додивись його до кінця, тому що кожен пункт – це буде крок до того, щоб стати жінкою, з якою хочеться бути. Розпочинаємо. Перший пункт, ми їх розглянемо сьогодні 1, 2, 3, 4, 5, 6 пунктів. Додивись, будь ласка, до останнього. Це перший – стервозність. Про що це? Тобто твої постійні претензії, твоя постійна агресія, твій сарказм або, знаєш, така демонстрація твоєї сили. Тобто постійно довести, показати, що я краще, я гідна, і ось ця пасивна агресія або активна агресія. І чоловіки дійсно тікають від такої жінки. Чому? Тому що знаходиться жінка сама постійно або в обороні, причому в агресивній обороні, або ця жінка знаходиться постійно в нападі. Але стосунки існують не для цього. Тобто стосунки – це не є полем битви. І вони бояться, що така поведінка починає обертатися проти них. І чоловіки дійсно зважають на це увагу, тому що чоловіки, в принципі, так само, як і жінки, ми приходимо в стосунки не для того, щоб там конфліктувати і воювати. Але коли ви починаєте певні агресії, певні претензії, сарказм, це дійсно створює саме це враження. Яка тут метафора? Чоловіку поряд з стервозною жінкою це, як, знаєте, стояти поряд з такою певною вибухівкою. Можете собі там уявити динаміт, який горить, і ти просто не знаєш, в який момент він рване. Дійсно, чоловік поряд з такою жінкою просто чекає, що зараз бахне, як феєрверк, як салют. І яка практична порада? Тут важливо зрозуміти для себе, що м'яка сила завжди буде сильніша за прямий тиск. Просто усвідомте цей момент. Другий важливий момент. Переходимо до другого пункту – це плітки, пліткарство і драма, драматизація. Плітки. Як себе почуває чоловік поряд з такою жінкою? Дуже цікавий момент. Тобто, про що це? Це постійні розмови, що хтось комусь сказав, хтось комусь переказав, хтось комусь не договорив, а мав договорити, постійні інтриги і емоційні розбори.
Причому як поряд з ним і поряд з іншими людьми. Тобто ви робите ці розбори там з подругами, з колегами, з всіма навколо. Навіть якщо це на початку стосунків не стосується напряму чоловіка, він це бачить, він це відчуває. Чоловік не хоче тонути в цих тоннах непотрібної інформації. Чоловікам потрібен спокій. В той самий момент це не знімає відповідальності побути поряд з тобою, поговорити про це. Але тонути в плітках, в драмі – це зовсім інша історія. І тут дуже класна метафора. Якщо жінка постійно живе в серіалі, то знаєте, що буде відбуватися? Можете собі уявити телевізор. Якщо жінка постійно живе в серіалі, то чоловік що? Буде шукати пульт, щоб вимкнути або перемкнути канал. Тому що дійсно це дуже сильно виснажує у стосунках. А яка практична порада? Що потрібно зробити як контраргумент? Глибокі розмови набагато важливіші, ніж порожні плітки. Ці порожні поверхневі кількісні розмови. Це може бути навіть якісних 15 хвилин в день, а не якийсь кількісний процес. Перед тим, як ми з вами продовжимо, познайомлюся з вами. Мене звати Андрій, я працюю психологом, в мене є своя індивідуальна практика, і також зараз ви знаходитесь на YouTube-каналі моєму, це мій особистий проект. Запрошую поставити лайк, підписатися на канал. В описі ви знайдете дуже багато класних продуктів, і безкоштовних, і платних. Там є курси по стосунках на різні тематики для одружених і неодружених. Також запрошую переглянути, придбати. Ціни класні, адекватні, тому можете скористатися цими можливостями. І в коментарях пишемо, який з цих пунктів ви впізнаєте в собі, але тут ж також секрет. Ці пункти ви можете впізнавати і в чоловіках з іншої сторони. Тому вони працюють дійсно в дві сторони. Ми переходимо до третього важливого пункту. Третій пункт – це чоловік у спідниці. Чоловік у спідниці. Про що це? Тобто, коли жінка постійно командує, коли вона постійно вказує, вона постійно говорить, що, як, коли, яким чином треба зробити. І такий тон, він дійсно позбавляє чоловіка певної відчуття важливості. І стосунки, вони стають, знаєте, певним не партнерським середовищем, а стосунки стають певною конкуренцією. Тобто ви починаєте конкурувати за якісь певні процеси. І тут багато жінок що скажуть? А як? А він же ж такий, а він ж не такий. Питання зовсім іншому. Справа в тому, що ви маєте зрозуміти, що сам процес гіперконтролю, він дуже неприємно і дуже некомфортно відчувається не тільки чоловіком, а взагалі людьми, які знаходяться поряд з вами. Тобто, дійсно, людям некомфортно поряд з вами, коли ви постійно знаходитеся в певній гіпервідповідальності.
А виконавці можуть бути інші, але оцей гіперконтроль, гіперпроцес, який відбувається те, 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 це така дійсно метушня. І тут є дуже класна метафора. Можете собі уявити автомобіль, і от уявіть, що машина собі їде. Але за кермом сидить один чоловік. Але ви постійно видираєте в нього руль, просто сидите на пасажирському і пробуєте підрулити. Ну, що станеться в такому випадку? Машина точно з'їде з дороги. Точно щось станеться. Ви маєте це зрозуміти. Що на практиці? Що з цим робити? Гнучкість – це не слабкість. Гнучкість – це стратегія. Її потрібно розуміти, її потрібно усвідомлювати і майстерно навчитися усвідомлювати. Тобто це не означає, що я маю відпустити все, що є. Ні. Це про ідею, те, що ви маєте забрати собі свою відповідальність, а ви дійсно, якщо ви це робите, не розумієте її, і повернути чоловіку його. Так, тут будуть контенти і моменти, що дійсно, можливо, ви обрали не того чоловіка, який дійсно відповідає вашим потребам, тому що ви його вибирали з позиції гіперконтролю. І ті стосунки, вони дійсно можуть, да, будуватися зовсім по-різному. Це важливо розуміти. Йдемо далі. Четвертий, дуже важливий пункт – користь і меркантильність. Користь. Про що тут? Тут дійсно дуже важливий момент. Якщо ви постійно концентруєтесь на вигоді, ой, що мені чоловік подарував, а скільки він заробив, а ти це для мене не зробив, а це для мене зробив, а ти зробив для себе більше, а ти для тих робиш більше, а для мене менше. Тобто факт того, що ми рахуємо користь, або, наприклад, там по бюджету, ой, ти собі там купив дорожче, мені купив дешевше, або що це ти мені не купив, а собі купив, або ти маєш купити спочатку мені, а мені... Тобто йде, знаєте, якась така, якби у вас вже не стосунки, а у вас дійсно якась певна екселівська таблиця. <laughs> Воно в реальності навіть так деколи виглядає. Тобто це певна екселівська таблиця підрахунків. Да? Приход-розход, ви собі дійсно рахуєте. Але ви маєте зрозуміти, що любов – це не є екселівська таблиця, де ми міряємося кому більше, кому менше. Цей момент, він дійсно з'їдає стосунків. Це не означає, що я не повинен відстоювати себе. Ні, ви дійсно маєте розуміти. Але якщо постійна концентрація на вигоді, що ти мені дав, що ти мені зробив, це руйнує стосунки. Дійсно дуже сильно. Це важливий аспект, його точно варто обговорювати, якщо ви створюєте стосунки або вже в них перебуваєте. Але важливо робити це екологічно, з повагою до партнера один до одного і до його почуттів і ставлень. Якщо важливо, обговоримо це детальніше, тому що тема фінансів у стосунках дуже широка. Я так розумію, що там прям потрібно розкладати по моделям, по стратегіям. Напишіть, якщо актуально, зробимо з вами. Так, написав 4, йдемо до п'ятого. Істеричність. Дуже важливий момент. Істеричність.
Про що це? Про що наша істеричність? Це нестабільний настрій. Це якісь крики, це якісь образи, це якісь звинувачення. Там жінка сидить вдома, чоловік приходить, і вона: ой, а я не можу себе стримати, а він мене бісить, а він мене бісить, а що? Я прийшла та й крикнула на нього, а що, не цей, да? І тобто з'являється таке почуття, ніби з чоловіком так можна. Тобто йому можна скидувати свої негативні емоції. І він, ну якби, а куди він дінеться? Ну, терпить. <laughs> А що не так? А я така, а я емоційна. Да? І чоловіки дійсно бояться стати в оцих мішенью цієї емоційної бурі, тому що, а для чого це їм? Вони не підписувалися витримувати. Дивіться, тут важливий момент, тому що є емоційна підтримка побути поруч, коли вам важко, але в той самий момент людина має бути що в ресурсі, вона має вибрати вас підтримувати, і вона має хотіти вас підтримувати. Це дуже важливі речі. Але коли жінка ставить перед фактом чоловіка і закидує йому ідею «от, витримуй мою істерику», це вже не екологічний процес. Це дійсно вже говориться про певну істерику. І важливо навчитися відрізняти ці моменти, коли у вас істерика, а коли ви приходите і отримуєте підтримку від свого партнера. Тому що це дві різних речі. Дійсно, на це треба звертати увагу. Яка тут метафора? Дивіться, якщо жінка буря, така, знаєте, то чоловік, як корабель, як човен, він буде шукати тиху гавань. Дійсно, він буде тікати від бурі. Йому не потрібно, щоб його корабель зараз рознесло. Це важливий момент. Йдемо до шостого пункту. Шостий пункт – це недоглянутість або неохайність. І не поспішайте з висновками. Зараз розповім. Неохайність. Про що таке неохайність? Дивіться, це не про мейкап, це не про бренди. Ні, ні, насправді ні. Це про неохайність в контексті байдужість до себе. А саме байдужість до всього зовнішнього вигляду в комплексі, до байдужість до мого простору і байдужість до поведінки. Тобто мені байдуже, як я себе поводжу. І оці всі речі, вони дійсно викликають певну недоглянутість і неохайність. Тому що деякі жінки, наприклад, роблять вже декілька пластик, декілька речей з собою, своїм тілом, але там не слідкують за іншими речами. Тобто жінка там може ідеально вимальовувати собі нігті, але з зубками, наприклад, вона нічого не зробить. Або вона може собі там нарощувати волосся, але важити під 150 кілограм. Я не проти бодіпозитиву, це окрема тема, до речі. Да.
І ось є такі перекоси в просторі. Тобто, да, дійсно, або в неї може вдома бути повний бардак, а вона виглядає як з голочки. Тобто, дійсно, цей дисбаланс простору. Тобто, вона щось одне ідеалізує, а до всього іншого байдуже. Вона ідеалізує, наприклад, прояв свій, я можу істерити, а те, що ти відчуваєш, що моя поведінка якось впливає на тебе, байдуже. Та, і оця от недоглянутість – це саме про байдужість до зовнішності своєї власності, до свого простору і до своєї поведінки. Мені байдуже, що відбувається, мені все рівно. Така, знаєте, легка безвідповідальність, можливо, навіть інфантильність. Яка тут метафора? Якщо жінка не доглядає власний сад, можете уявити собі там сад, да, дуже класний, такий квітучий. Якщо вона його не доглядає, то чи захоче в нього хтось прийти, і чи хтось захоче, щоб цей сад був місцем його спокою? Розумієте? Це дуже важливий момент. І це зараз не про зовнішність, це більше про поле жінки, про її емоції, про знаходження поряд з нею. Чи хочу я бути поряд з такою людиною? Да? Тобто, дійсно, можете уявити сад, там парк або галявину, яку ніхто ніколи не доглядає. Там є якісь, знаєте, вичурні речі, але це все закинуто неохайно. Дійсно, ми не хочемо. Яка метафора? Да? Про сад і яка антитеза цієї метафори? Догляд – це певна мова любові до себе, і вона має бути дуже гнучкою. Чоловік зчитує цю мову любові. Якщо він бачить, що жінка так байдуже відноситься до себе, він розуміє, що йому ця штука також перепаде. І дуже важливо це розуміти. Дуже важливо. Окей? На цьому поступово будемо завершувати. Важливо не просто уникати помилок, ті, які ми сьогодні з вами перерахували, а важливо стати тією жінкою, яка надихає, яка дарує світло, яка дарує легкість, яка дарує силу. І не витрачайте життя на ці мінуси. Будуйте певну скарбничку власного позитиву. І в собі, і в ваших стосунках. Пам'ятайте, ти не проблема, ти рішення. Я запрошую підписатись на канал, поставити атрибути, поставити лайк і до нових зустрічей. Чекаю ваші коментарі по цій темі. Давай!